Слово Боже – це світильник для ноги у темну ніч. Це спасіння, шлях у вічність, найдорожча в світі річ. Це свята велична книга, сам Господь її писав, свою волю і веління через Біблію нам дав. Ви читайте Слово Боже, в ньому є життя для всіх, воно вас очистить може і вказати, що є гріх. Полюбіть святе Писання, його в серці бережіть, і у вірі, і пізнанні щиро Господу служіть.
Я прошу тебе, Ісус, сам в житті мене веди, я з тобою не боюся ні темряви, ні біди. Ти тьма мене за юг, на п'яний шлях, що з тобою піжити, що ж ти написав.
Хто стоїть весь світ навколо, я у тата запитав. Він сказав це так мені. Світ такий чудесний став. Бог сказав, і стало світло, і з'явилася земля, небо, сонце, звірі, квіти. І дерева, і поля, попливли у морі риби. Бог творіння з них на землю створив, а на шостий день людину і на землі поселив. А навіщо ми живемо на чудесній землі? Знову я у тата запитав. Тато відповів це так мені. Все творіння, звірі, квіти, славляться лиш Творця свого. Бо хто же хоче, щоб його діти теж славили його. Амінь.